Всім доброго дня! Сьогодні поділюсь з вами своєю посилкою невеличкою. Замовлення моїх клієнтів та моє отримала сьогодні та ділюсь з вами. В моєму замовленні, замовлення моєї клієнтки, ось така чудова серія доктора Джевджета Туни Акне. По догляду за проблемною шкірою обличчя, за жирною та комбінованою шкірою обличчя. Ця серія чудово вирішує проблеми, в кого акне та наслідки акне, дозволяє позбутися застійних плям та постзапальної пігментації. Ця серія лікувальна і також доглядова. Лікувальні рослини, рослинні екстракти та мікроелементи в складі забезпечують дуже швидкий результат при користуванні цією серією. Ця серія дерматологічно протестована, не містить парабенів, не має в ній важких металів, не має С Л С, фосфатів та не має триклозану. Ось цю серію можна використовувати з дванадцяти років і старше, в залежності від потреб вашої шкіри і вирішення е, питання проблемної, жирної та комбінованої шкіри. В складі саліцилова кислота двохвідсоткова, а так як ми знаємо, вона добре, добре зменшує кількість прищів на обличчі, відлущує гарно шкіру, відлущуючі властивості має для шкіри обличчя та очищує дуже гарно пори. Також в складі гліколєва кислота, вона збільшує обмін клітин і підтримує процес оновлення нашої шкіри обличчя. Зменшує появу також тонких ліній і зморшок. Тобто вона, ще раз наголошую, і доглядова серія, так як в складі такі компоненти чудові. Також є кора верби в складі, це потужний антиоксидант, і вона захищає від стресових факторів навколишнього середовища. І також в складі екстракт лопуха в цій серії, а він має протизапальні, антибактеріальні властивості, які допомагають при захворюваннях шкіри, а також ну, при акне та при незначних подразненнях шкіри. Ось така чудова серія. Очищуючий гель коштує сто сімдесят дев'ять гривень, сто мілілітрів в тубі.
<clears throat> Сироватка коштує для обличчя двісті дев'яносто дев'ять гривень тридцять мілілітрів, та тонік сто двадцять п'ять мілілітрів в тубі коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така чудова серія. Зараз вам покажу пакування в такому тубі. Ось чудове пакування. Сертифікований продукт, як і всі продукти. Ось такий склад. Це гель очищуючий сто сімдесят дев'ять гривень. Далі тонік для обличчя, також сертифікований продукт, сто двадцять п'ять мілілітрів, зручно поставити на туалетний столик. Чудове пакування, зручне. Ось, тонік сто вісімдесят дев'ять гривень і сироватка для обличчя, ось таке пакування, тридцять мілілітрів, бутилочка скляна з піпеточкою, щоб дозувати було зручно. Ось. Так що звертайте увагу на цю серію. тридцять мілілітрів сироватка, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, сертифікований продукт також. Ось такий склад. Далі в замовленні. Це замовлення також цієї клієнтки. Ось такий чудовий крем для обличчя, серія Календула доктора Джевджета Туни. Ця серія для сухої та чутливої шкіри призначена, від п'ятнадцяти плюс можна використовувати. Цей крем живить та реанімує шкіру дуже гарно, гарно висвітлює веснянки та плями, а також захищає нашу шкіру від негативного впливу навколишнього середовища, сприяє також дуже гарно загоюванню ранок та мікротріщин. Ось, ем, дуже гарно доглядає за нашою шкірою ця серія, так як в складі офіцинальний екстракт олії календули, а ми знаємо, що вона глибоко зволожує та живить шкіру і забезпечує комфортні відчуття, залишаючи шкіру м'якенькою та гладенькою. Також в складі цієї серії з календулою Екстракт ехінацеї. Ось вона також захищає шкіру дуже добре та живить її зсередини. Також екстракт кореню алтею в складі, він допомагає заспокоїти шкіру обличчя, почервоніння та утримує вологу в шкірі, тобто дуже гарно зволожує, ось, утримуючи вологу. Екстракт лопуха також в складі, котрий заспокоює шкіру, зволожує суху шкіру та чутливу шкіру обличчя. Ось таке пакування чудове, п'ятдесят мілілітрів. Е, зараз вам покажу упаковочку. Ось таким чином виглядає дуже стильно упаковка, маленька така. Такий приємний туб. Ось, крем з календулою. Ціна в каталозі сто дев'яносто дев'ять гривень цього крему. Ось, зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі це моє замовлення. Також ця серія з календулою, але крем-бальзам з календулою вісімдесят мілілітрів. Більш концентрований він, і такий, навіть я б сказала, як батер. Він зволожує, відновлює шкіру, дуже гарно заспокоює свербіж та подразнення на шкірі, створює бар'єр захисний, дуже гарний від впливу навколишнього середовища і забезпечує також противіковий ефект. Ось, ось такий чудовий крем-бальзам. Зараз вам покажу пакування також. Ось таким чином виглядає туб. Дуже приємні такі упаковочки. Ось. Так що звертайте увагу, ціна в каталозі двісті п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят мілілітрів. Чудова серія для сухої та чутливої шкіри обличчя. Ось, від п'ятнадцяти плюс і старше, в залежності від ваших потреб. Можна також цю серію дуже гарно використовувати, якщо проблема з дерматитом, якщо проблема є з псоріазом, дуже також гарно буде працювати ця серія, так що звертайте увагу на неї в каталозі. Ось. Ціна бальзаму двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Також в цій серії є тонік для обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень, косметична олія триста п'ятдесят дев'ять гривень та очищуючий гель для обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така чудова серія з календулою. Так що звертайте увагу на неї в каталозі. Далі в замовленні замовлення іншої клієнтки. Це дитяча паста.
І дитячий шампунь. Шампунь триста шістдесят мілілітрів, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, економічний дуже туб. Цей шампунь не містить парабенів, без ес ел ес, без слез, без сульфатів, має екстракт огірочника в складі. Ось дуже м'яка формула, ніжно вимиває волосся і тіло дитинки завдяки своїй м'якій формулі. Не визиває слізок у дитини, легко змивається, сприяє безболісному розчісуванню волосся. Цей шампунь дуже чудовий. Так що звертайте увагу, сто шістдесят дев'ять гривень в каталозі. Сертифікований продукт, безпечний для дітей, серія доктора Джевджета Туни Бейбі. І також чудова зубна паста наша Єврофреш з полуничним смаком. Можна використовувати від трьох рочок діткам. Створена спеціально для ніжної шкіри, <clears throat> створена спеціально, да, для діток, вона без парабенів, без глютену, без флориду, без ес ел ес, без триклозану, дуже гарно очищує зубки, має приємний смак полунички. Діткам дуже подобається, п'ятдесят грамів в упаковочці. Ось, так що звертайте увагу, ціна в каталозі п'ятдесят дев'ять гривень цієї зубної пасти. Шампунь по сто шістдесят дев'ять і зубна паста по п'ятдесят дев'ять гривень. А також в цій серії є дитячий лосьйончик для тіла за сто тридцять дев'ять гривень. Дуже гарний лосьйончик, також не містить ес ел ес, без слез, без сульфатів, без парабенів, дерматологічна вся серія протестована. Також милко дитяче є по дев'яносто дев'ять гривень, зубні щіточки для дівчаток та хлопчиків по дев'яносто дев'ять гривень. А також є е, дитячий спрей для волосся, щоб розчісувати дівчаткам. Гарний аромат має, волосячко не запутується. Дуже чудовий спрей, звертайте увагу на нього в каталозі. Так що чудова серія Baby від доктора Джевджета Туни. І далі в замовленні, так як, так як у клієнтки замовлення було на двадцять п'ять балів, то в подарунок ось така чудова зубна паста наша за одну гривню при замовленні на двадцять п'ять балів.
вона отримає. Ця, це відбілююча зубна паста, безпечне відбілення зубам надає, без абразивів, містить сок алоє натуральний, ось, містить місвак, екстракт чайного дерева та женьшень. Ретельно, дуже гарно усуває наліт на зубах, зміцнює нашу емаль та відбілює. Чудова паста. Ось ціна зараз в каталозі цієї пасти сто дванадцять міліграмів, великі туби по сімдесят дев'ять гривень. Але клієнтка отримає за одну гривню в подарунок три штучки по двадцять п'ять мілілітрів, так як така акція за замовлення за двадцять п'ять балів. А також акція в каталозі на цю зубну пасту сто дванадцять грамів, туб сімдесят дев'ять гривень. Так що звертайте увагу, дуже чудова зубна паста. Ось таким було замовлення. Чудове. Нагадую, що в каталозі проходить акція на наш бестселер масажний гель з екстрактом кінського каштану. один плюс один дорівнює три. Ви купуєте дві упаковочки по п'ятсот мілілітрів і отримуєте третю за одну гривню. Це бестселер компанії Farmasi. Ось масажний гель з кінським каштаном для масажу та релаксу, дерматологічно протестований, дуже гарно знімає набряки, біль, важкість в ногах, при варикозі, при болях в спині та м'язах. Ось дуже гарно, або шия, або якщо болить шия, чи біль в руках, чи в ногах, чи в попереку, дуже гарно працює цей бальзам з кінським каштаном. Але в складі є ще інші компоненти, такі як арніка, ментол, ось, м'ята. Дуже чудово працює фармацевтична формула, наш бестселер доктора Джевджета Туни. Ціна гелю двісті сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, дерматологічно протестований. Якщо купуєте два, третій в подарунок. Так що не забувайте про цю акцію чудову. Ось, в каталозі січня. Дякую вам за увагу. <clears throat> Дякую вам за перегляди. Знизу буде посилання під, під відео, якщо бажаєте зареєструватись в компанії Farmasi і отримати знижку. Переходьте за посиланням, буду дуже рада. Ось. А також посилання на мою сторінку в Instagram. Переходьте, там теж багато цікавої інформації, також там є посилання на реєстрацію. Ось, буду рада допомогти. Дуже дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!